Пекло в РФ через 7 днів.
Він не хоче бути тим, хто його здасть. Він хоче бути головним, основним.
Чи не можуть вони взяти під свій контроль цю ядерну зброю, яка зараз там є, використати проти нас? Важливі такі речі, які вам зараз треба буде довго пояснювати.
Вони ніхто. Все, вони вже свою пісню зіграли. Це дуже хороший знак. Якийсь буде слідуючий етап.
Вона говорила, що якийсь там Бог спить, і поки його не прокине хтось, війна буде тривати. Моє вітання глядачам каналу «Мій Світ». Сьогодні неперевершена АЙА зустрічайте у нашому ефірі, яка готова вже відповідати на ваші запитання, на мої запитання, готова обійматися з нами. Вона вже обіймається, це вже відчуває, мабуть, і ви відчуваєте, бо коли бачиш Аю, то відразу хочеться кинутися їй в обійми. Привіт, АЙА!
Вітаю, мої сонечки, вітаю, мої любі на каналі «Мій Світ». Дуже рада знову бути з вами, вас всіх обіймаю. <laughs> Надіюсь, що ви мене відчуваєте так, як я вас.
Відчуваємо однозначно, і коментарі глядачі залишають під кожним нашим відео, як вони це відчувають на фізичному рівні. І дуже багато людей в нас, які тонко відчувають, вони тільки просто знають, а вони мають різні емоції, різні тепло, холод, водою їх обливає, вони все це пишуть, діляться. І, до речі, сьогодні після ефіру обов'язково також напишіть і поділіться. Нам цікаво, приємно, а також запитання ваші я обов'язково буду озвучувати у наступних наших ефірах.
Відчуття у вересні місяці. Мої особисті – це полегшення енергії, особливо з другої половини вересня. Я вже бачу взагалі світлий простір. Тобто серпень такий темненький, ще бурі йдуть. Половина вересня ще теж трошки так, якісь, я відчуваю дуже, я бачу цього президента Росії, якісь там дуже будуть вияснювання відносин, дуже сильні, особливо в вересні. Прямо він злий, прямо щось там будуть дуже вияснювати. І бачу, що, між іншим, там, от мені показується, буде щось готуватися людьми, якийсь заколот, щось таке проти цієї системи.
Так, і стосовно Путіна, йому ризиковано вилітати до більшості країн світу, але тим не менше з'явилася інформація про те, що він незабаром може поїхати до Туреччини, чи Ердоган видасть Путіна Гаагському трибуналу.
Так, чи видасть, зараз я подивлюсь на цього Ердогана. Угу, така душа закрита. Ох, він такий, ух, такий з характером такий мужик, такий дуже-дуже, він такий воїн, хоче все з плеча, він дуже різкий насправді. Я, правда, його так <laughs> за ним не спостерігаю. От зараз те, що бачу на тонкому плані, і він хоче бути головним, основним, і ніби що він всіма править, от такий в нього надзвичайно амбіційна людина, такий прям от все-все-все. А Путін біля нього отак от.
Отак я бачу. І чи він його здасть? Він не хоче все грати. Він не хоче і так, і так. Він не хоче бути тим, хто його здасть. Ну, він такий теж і хитрун. Ну, щоб прям здав, я не думаю, що він його прям здасть.
А можливо, він і не поїде тоді в Туреччину, якщо ви не бачите цієї здачі?
Так, чи він збирається? Він хоче поїхати показати всьому світу, що він ніби з ним в прекрасних відносинах. Ну, насправді це не так. Він повністю, ну, це просто він отако під ним, під ногами просто. Оце треба розуміти. Це 100%. Тобто, але він хоче показати, щоб там люди в Росії заспокоїлись, що ніби там все з цим прекрасно. І він пропонує йому гроші Ердогану. Великі гроші. Якісь там, ну, якісь контракти, напевно, щось зв'язано з якимись газовими всякими моментами, напевно, нафтовими, я не знаю. Ну, тобто, любе йому пропонують, тільки щоб його милість заслужити. Чи він поїде ще так 50 на 50, це вирішується в просторі, але може бути навіть 60%, що він поїде. Але це буде так дуже показово для Росії. Ердоган може дістати такий хейт за це. Ну, він теж про те думає, чи йому це треба. Ну, от так, якось на сьогоднішній день так це виглядає.
Стосовно обстрілів, ще така важлива інформація, запитання, тому що ми зауважили, українці мені про це пишуть в коментарях, Росія навмисно б'є по закладам освіти по всій Україні. Я зараз дещо процитую стосовно Одеси. Наслідки масштабної атаки на Одесу нещодавні понівечено 203 будинки, з них 10 закладів освіти, один з яких пам'ятник архітектури, про це говорить мер Одеси. І запитання глядачів, коли перестануть тероризувати Одесу, запитання від мене, чи росіяни навмисно знищують заклади освіти для того, щоб наші діти не могли вчитися.
Ну, це, звичайно, що це такий підступний план, це 100%. Тобто це так, ну, залякати нас, якраз ту енергію, яку не потрібно цьому всесвіту від нас давати, це страх. І щоб ми виїхали звідси, щоб ми лишили Україну, розумієте? Тому що коли мама буде переживати за дитину, вона забере її зі школи, поїде за кордон вчитись, правильно? І тому вони це роблять, це такі в них наміри, щоб ми звідси виїхали, тому що вони прекрасно, ну, вони цього не розуміють свідомо, але я це знаю, що ми є Україна, поки ми тут, ми сила. Коли ми всі виїдемо, то України не буде. Це треба розуміти. Але на рахунок Одеси, чи що там взагалі так, Одеса, бачу одну половину світло, одну темно. Чомусь так. Тобто одна якась, видно, дуже там більше попадає під вплив все і бомбиться, а друга якось легше, от прям навпіл. Та ще буде трошки, але воно буде відходити, відходити, відходити. І так, ну, до зими мало би потрошки, потрошки стухати, там, може, потім буде якийсь один там десь приліт. То що, ну, так, та чорна частина.
А та світла взагалі все буде добре. Дві частини бачу Одеси.
Дуже дякую вам за інформацію. Стосовно початку нашого ефіру, коли ви сканували простір у вересні, ви побачили, що там щось таке цікаве готується, якесь там нове повстання в Росії. І в мене запитання якраз уточнення до цієї теми. По-перше, про вагнерівців. Там в них якась невідома доля. Може, зможете посканувати, подивитися, то вони пішли в Білорусь, то вони вже йдуть з Білорусі, бо ніхто не хоче Лукашенко їх фінансувати. Невідомо, що вони далі планують робити. Польща хвилюється, Литва хвилюється. До речі, ви були в Литві, посканували, що там, як там, чи все в них в безпеці буде і в Польщі в безпеці?
Це Вагнер, я вам чесно говорю, це та структура, яка щезне, їх просто знищити їх не буде. Ну, вони ніхто. Все, вони вже свою пісню зіграли. Все. Тобто вони вже ні Росії не потрібні, нікому. Тобто все.
Так, а цей заколот, який ви бачите в майбутньому, це не вони, не їхніх рук буде справа, щось інше.
Заколот це так полякати, вони інструмент для того, щоб полякати, щоб побоялися, там Польща, що побоялась, Литва і так далі. Польща сильна, Литва послабше, там немає таких, прям не бачу, щоб аж, ну, воно є, але вона дійсно дуже в хвилюванні, тому що не знає, знаючи, як допомагає НАТО, <laughs> вона теж в такому хвилюванні, що їй не прийдеться потім самим це все вирішувати. Але не бачу, щоб це був якийсь наступ. Ні, я не бачу цього, щоб це було.
І на Москву вагнерівці теж не підуть ще раз.
Ні, вони вже все, вони бояться. На Москву підуть інші, там інші будуть займатися і люди.
І ще одне уточнення, бо хвилюються люди стосовно ядерної зброї, яка є в Білорусі, все-таки частина там ще є в Білорусі. Чи не можуть вони взяти під свій контроль цю ядерну зброю, яка зараз там є, використати проти нас?
От я вам показую, от те, що мені показує зараз Кармічна рада. Вони повністю на цю ядерну зброю, це з вищого плану, щоб ви розуміли, оділи такий величезний ковпак енергетичний. Тобто енергетично це заморожено і неможливо. Я ще раз повторюю, на Україну ніколи не буде застосована ядерна зброя. Взагалі Україна стане з часом одною самою безпечною країною, взагалі, незважаючи на те, що буде відбуватись у всьому світі. А там почнуться трансформації. Ми це пройдемо вже, доходимо, а люди тільки почнуть це проходити. Це треба розуміти. Тому це я ще раз хочу підтримати наших любих українців. Це не значить, що ми погані, щось там з нами не так. Просто ми є, наші душі дуже древні, вибрали, вони є, скажімо так, спадкоємцями цієї землі, цих старих божественних кодів, які нам потрібно відкрити. От ми навіть богослужіння робили, відкривали ці божественні. Між іншим, приїхав Зеленський на ці божественні коди. Був через дорогу, коли я проводила <laughs> богослужіння, і ми йому Теж передали все.
Нове відео на каналі Усе чудово.
Їжа нас робить або здоровими, або хворими, або деколи навіть мертвими.
Ну, те, щоб ніколи в житті не пхати до рота, я б не став взагалі про це говорити.
Які то жири їсти, що їсти?
Якщо ви подивитесь формулу молока матері, ви зрозумієте, скільки чого вам потрібно.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
А як щодо холодного обливання?
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Усе чудово.
З точки зору аюрведи, ми скорочуємо собі термін життя.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Тема божественних кодів, я собі її записую, ми маємо окремо в ефірі про це поговорити, бо багатьом не зрозуміло, про що мова йде, що це таке, як і відкривати.
Розкажу. І якраз коли ми проводили, між іншим, це богослужіння, ну, зовсім випадково, як зазвичай, ну, це у мене так зазвичай, коли я проводжу щось глобальне, приїхала вся делегація, тобто всі з нашого повністю з України, ті, хто, ну, всі політики сюди приїхали в Франківськ. В той самий день, в той самий час, в мене вони були через дорогу, тут біля мене, коли я проводила і 7 тисяч людей, проводила, чи скільки це раз було, мені трошки, може, менше. Уявляєте, богослужіння, і ми піднімали знизу з землі піднімали всіх богів наших, які спали, ми піднімали з Карпат, з усюди, з усієї України, і відновлювали свою силу. І приїхали вони на це все. Вони, може, просто подумали, що вони приїхали в командіровку, <laughs> але, ну, ми то знаємо, <laughs> що ми з ними зробили. Тому так це працює.
Ви говорите, а в мене тут така купа питань в голові про богів, до речі, які сплять. Це теж окрема тема ефіру, тому що я згадала, в мене була глядачка, вона говорила, що якийсь там бог забула, який спить, і поки його не прокине хтось, а я тоді ще вас не знала, війна буде тривати.
Так.
Що, власне, проблема в цьому Богу. Я кажу, ви знаєте, я не експерт по богам, я взагалі не можу вам тут нічого. А, вона казала мені, щоб я щось робила, якісь практики. Я кажу, я цим не займаюся взагалі, я там працюю з собою, своїм вищим я, і деколи своїми там рідними друзями і так далі. Я кажу, я не знаю таких експертів, в мене не було Аї в той час в ефірі. І все, і ця жінка десь, зникла, може, вона сама знайшла спосіб. А що таке? Розкажіть мені про тих богів, які сплять.
Ну от дивіться, спящі боги – це хто? Це ми з вами. Ми ж з вами частинка Бога, правильно? Так.
Так, але вона називала якогось древнього бога.
У нас всі наші древні боги, оці, і те, що славянські боги, це все, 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 так само сонечко, все сонне, кармічне. І коли ми звертаємося до Бога, коли ми пробуджуємося, ці боги пробуджуються в нас. Вони так якби частинка нас, але так якби і земля спить, і всі боги під землею. Це так якби наші вищі тіла. І так само це є, ми піднімали ще богів роду, тобто всі наші аспекти, які жили до нас, наші предки, які вони ж через життя ілюзію щось напрацьовували, правильно, щось намолювали, якусь це теж позитивну, хорошу карму. Були святі. І ми так само з усіма ними об'єднались, тому це все ми зробили. І ми повністю вивели, і ми там стали всі піраміди світла, це ж взагалі форма Нової свідомості піраміди світла. Не путаємо піраміди там масонів і того всього іншого, це все є, але це не в нашій реальності. От, тому оце богів, це ми піднімали свої сплячі тіла енергетичні, вище. Там, де ми як багато-багато, ну, взагалі, ну, щоб ви розуміли, людська душа малюпусінька отака, вона ж розбіжалася, вона частиночка малесенька якогось Бога, клітиночка, то і пів. Тому уявляєте, які вони величезні. І для цього от ми об'єднали всю роботу, і в цьому, між іншим, ви прийняли дуже активну участь, тому що ви підготували таких надзвичайних людей, які просто вони готові проводити богослужіння вдень, вночі, <laughs> там, коли тільки не все, ми готові. Я думаю, боже, ну як так може бути? Тому що дуже важко, насправді, приходять люди з інших каналів, і вони інші, ну, не всі підходять, тому що, ну, ви розумієте, от настільки ви зі мною зрезонували, що люди абсолютно, я прямо взагалі, мій розум до сих пір в шоці, як така кількість людей може бути, так якби я їх сама збирала особисто. Це ви зробили, так.
Я ж вам кажу, сестра, сестра.
От.
І наші сестри прийшли на нас.
Так, так,
То правда. І брати, до речі, чоловіки, не ображайтеся, я знаю, вас є дуже багато.
так, так.
Я коли в Карпати на ретрит приїхала, я просто була в шоці, скільки чоловіків, моїх глядачів приїхало, різних людей, різного віку. Бо це не тільки жінки, бо ми так часто на жінки, жінки, об'єднуємо жінки, чоловіки. Так, слухайте, дівки, що тут таке має бути?
Між іншим, в мене дуже багато чоловіків-учнів, і я взагалі, ну, я дуже люблю, мене завжди оточують дуже прекрасні чоловіки в моєму житті.
Тому дякуємо усім, бо без чоловіків реально було б не цікаво, було б якось сумно, без їхніх енергійних вкладів. І в мене є дуже класний комент якраз про те, бо часто ми там говоримо війна, тому що українці мають розвиватися, прокидатися, не прокинулися, це якийсь такий фрустрація в людей, дисонанс, нерозуміння, а що там, а що ми, а всі інші, що краще за нас, а тільки ми. Чому не закінчується війна? Бо ми ще щось не зрозуміли, не допрацювали. Оцей коментар пояснює. Погоджуюся з Аєю, що ця війна допомогла нам багатьом перейти на світлу сторону. До війни я була прихильниця руського міру, розмовляла російською, але за тиждень війни в мені щось переклацнуло. Просто зранку я встала іншою людиною. Дуже дякую. Тобто це пише українка, до речі, українка, яка мала свою позицію, певну, і якби не війна, вона б все життя мала цю певну позицію, так само, як багато різних людей, які мають певні свої ідеології, які шкодять і собі, і своїй країні, своїй нації. Але війна змінила все. То гоп, і переклацнула. От допоки вона не допрацює і не змінить в багатьох все, і каже, АЙА, 60% має бути, так?
Так, так, вони вже є.
Ось вам відповідь. Якби не було війни, то що би було?
І не було б. Ви рахуйте, що я давно майстер, мене люди не бачили.
Українці, я в Україні виступала і на Майдані Незалежності, я постійно в Київ приїжджала, виступала, в Франківську, в Харкові. Ну, тобто, і люди мене не бачили. Тобто, ну, не резонували. Тобто, ця війна почистила, і всі швиденько побачили, про що я говорю, і відчули, що саме головне.
Не було потреби і цікавості до таких тем. Не на часі.
Так, так.
У нас зараз там свої звичайні побутові речі, а це поки що не на часі. Ну, знаєте, я вам скажу, що багато років тому, що люди взагалі соромилися навіть вийти в ефір про таке розказати, бо їх там назвуть якось не так, чи десь там не там закриють.
Це саме приємне <laughs> з цього всього, так.
Так, а зараз все змінилося, люди відкриваються, люди, вони змучилися за масками ховатися. Ми розуміємо, що нас завтра може не бути. Ми хочемо бути такі, які ми є, вільні, проживати максимум це життя, насолоджуватися. Що ж там ховатися за тими масками? Що приховувати, хто ти є? Все, відкривається світ і розказує про себе.
Моя менша, вона дуже сильно відчуває, вона зразу впала в депресію, вона в Україні відчуває енергію. Ви розумієте, от так, у нас найкраща, я вже казала, у нас найкраща енергія у всьому світі. Хочете, я вже казала, хочете вірте, хочете ні. Тому що тут народжується любов, воля, свобода, дух. Там все решта спить просто. У мене діти дуже чутливі до енергії. Між іншим, моя дитина домальовує картину, оцю, що вона ж постійно картини, в неї ні одна картина не закінчена, тому що вона ж в потоці постійно. І от вона почала ту картину, пам'ятаєте, де перехід, вона почала домальовувати. Це дуже хороший знак, якийсь буде слідуючий етап.
Це та картина, яка була в нашому ефірі.
Важливий.
Пам'ятаєте, ми з вами говорили про ваших дівчат.
Так, так. Треба зрозуміти при тому самому всьому спокою, що є там в Європі, так, ну, і насправді ці радянські програми, вони такі важкі, вони такі чорні. Я їх 3 дня витягувала з Прибалтики, 3 дні. Це взагалі один, ну, тобто це все виходило, ви собі не уявляєте просто, як це сильно залізло в людей, дуже сильно.
А якщо вас запитаю, як ви це витягуєте, який процес, механізм витягування цього, ви можете про це розказати в ефірі?
Так, це взагалі моє життя, я постійно так живу. Тобто, коли я тільки в потік, я до Бога, я роблю уклін, тобто з'єднуюсь з Богом, і зразу воно все автоматично через мене починає, тобто воно починає проходити. От уявіть собі, ну це робота провідника, життя провідника нормальне. Ти не вибираєш як людина, там то я собі проведу чи не проведу. І так само душі в мене влітають, вони не питаються, чи можна, чи ні. Вони влітають на швидкості, <laughs> і у тебе нема там, я його прийму чи не прийму. Ні, ну, взагалі це не працює. Виглядає на тонкому плані це так. Тобто темнота, я спускаюсь в матрицю там четвертого виміру, наприклад, так, тому що люди там, і я З'єднуюсь з Богом, раз, і люди, що душі починають бачити, вони збігаються, а те, що є в цьому полі, особливо коли я фізично туди приїжджаю, воно просто таке чорне починає виходити, і вверх просто віддаю, віддаю. При видосі раз воно вийшло, а коли видох роблю вниз, то ті загрузки йдуть зразу. Тобто от це постійно, я просто про це не пишу, це в мене постійно цілий день, це багато разів зі мною відбувається, коли я віддаю, то потім загружаються кристали, піраміди, ну, тобто я вже тут набудувала такого <laughs> всього, що ви собі навіть не уявляєте. У мене вся Варшава в пірамідах, тут в мене, ну, тут взагалі можете собі уявити, у мене Україна вся в пірамідах також, тобто я ж так само постійно там в Бахмуті, коли були проблеми, я взагалі побачила і туди загрузила так само піраміди. Взагалі на тонкому плані воно трішки інакше виглядає. Там, де більше всього руйнація, там більше всього світло хоче зайти, розумієте? Тобто все навпаки. Ото, що нам людям здається погано, на тонкому плані це саме прекрасне, тому що туди входить світло.
Слухайте, в мене такий шикарний комент. Я, бачите, я з політики весь час постійно переходжу, в наші улюблені теми. Я десь його заскрінила. Мій нічний жах, що істини нема, що всі праві одночасно, навіть якщо вони не праві.
Це правда.
Ми думаємо одне, воно виглядає по одному, а насправді це зовсім інше, і нам важко оцінити.
Це повністю.
Ми можемо це оцінити, якщо ми піднімаємося в п'ятий Д-простір.
Коли ти бачиш, ти з різної точки бачиш інакше. Коли ти дух, ти просто є, ти взагалі нічого не бачиш. Ти навіть не відчуваєш, ти не радість в той момент, ти просто є присутній, самий високий стан. Ну, ти просто є. От я зранку в ньому стою, і я просто, взагалі ні думок, нічого нема взагалі. Потім ти входиш там, наприклад, в сонце, це зовсім інакший аспект. Входиш в Творця, це радість. Творець, Бог – це радість. Коли ви в радості, це ви з Богом. Коли ви без радості, ви без Бога. Це треба зрозуміти. Але радість така серця, знаєте. І ми переходимо так, що ми очки наші тут починають бути, не тут, в голові. Навіть фокусація звідси забирається. Тобто сюди все забирається і звідси дивишся на світ. От такі люди успадкують землю і будуть богами на землі.
Цей комент, який я прочитала, що всі праві одночасно і неправі одночасно, він був під коментом пані Світлани, яка звертається до мене і до моїх майстрів. І вона пише дуже таку важливі такі речі, які вам зараз треба буде довго пояснювати. Це таке питання на засипочку, я вам скажу. Мені здається, головна проблема сьогодення в тому, що різні просвітлені люди Пропагують протилежні ідеї. Частина гудить про те, що корупція – це зло зловісне нашої держави, а люди підтримують її, на фоні цього критикують владу, де треба і де не треба. Інша частина говорить, що зло – зловісна критика, і треба об'єднуватися. Ще частина віщує, що буде незабаром багато об'єднань, формуватися і треба остерігатися сект. Ще й збиває з пантелику, що всі вони по-своєму реально праві. Ця вся кухня нагадує мені мій тиждень в пологовому, коли лікарі, відповідаючи на мій стан, наполягали, що мені необхідно якомога більше спати, а ті, що спостерігали дитину, що їй потрібно кожні 30 хвилин годувати. Дуже важко в стані певного шоку, виснаженості і перевтоми знайти сили, сміливість шукати в собі істину, особливо коли це не твоя зона зростання. Але я впевнена, що істина тільки в нас, бо всі духовні лікарі праві, але кожен з нас – це особливий випадок, і тільки нам десь там глибоко відомо, що саме наразі. Класний комент, правда?
Дуже класний, і я б скажу, що і по своїй практиці особливо, я скажу вам, що всі люди праві на своїй рівні свідомості, тому що, але це не значить, що ви так само маєте робити, як вони. По-перше, саме перше, що для мене важливо, і саме прекрасне відкриття при моєму пробудженні, що коли я віддаюсь Богу, а це дійсно, коли ти віддаєшся Богу, ти починаєш формувати свій світ, своє серце, слухати своє серце. І все менше, менше потрібно слухати те, що тобі говорять. Якщо ти просто, ну якщо це не хтось, в кого ти питаєшся якісь направлення, там, я не знаю, в провідника, це інше. А коли ти просто, не беручи відповідальності, дивишся всіх підряд і живеш в розумі, і сам не розвиваєшся, то це не та історія. Це історія така, вона в нікуди приведе. Тобто саме перше людині потрібно навчитися відірватися, не потрібно фанатично взагалі довіряти, хто що сказав. Ви маєте відчути серцем, що з вами резонує. Але це не значить, що ви маєте все так робити, як та людина. Саме головне в вашому серці, верніше, в вашому серці, так, це саме головне Бог, щоб ви відкрили його в вашому серці і почати жити з нього і слухатись себе навчились. Це розкрили себе і навчились слухати себе. В цьому і полягає оцей перехід. Вийти ось з цього такого, знаєте, що все робити так, або так, або так, і почати робити свідомо серце, взяти відповідальність за своє життя. От що українцям треба зробити всім? Це саме перше взяти відповідальність за себе, за свою країну, взагалі за своє життя хоча б. Тобто взяти відповідальність за своє життя і почати жити, відповідаючи своєму серцю, вчитися його відкривати. Ну, якось так. Мені здається, і тому кожна людина на своїй площині вона права, безумовно, тому що вона так бачить цю реальність. Але взагалі істина, якщо говорити про істину, божественну, Бог, Дух, вона єдина для всіх. Але цей стан ще люди не війшли, щоб відчути цю істину, більшість людей, і знати істину, згадати, хто ми. І тому ще люди поки що в процесі цьому. От. І насправді, ну, просто не треба сліпо ні за ким іти взагалі, а слухати своє серце.
Прекрасні рекомендації. Найкраще, що можна порадити нашим глядачам.
Да. <laughs>
Ви сьогодні, до речі, дуже багато можете почерпнути, тому що, бачите, я знову повертаюсь до політики, але не даремно мене в цей бік тягне, не просто так мене тягне, бо це потрібно було почути усім нам, хто зараз нас дивиться. Тут таке досить цікаве прогнозування політичне, заголовок такий цікавий: «Пекло в РФ через 7 днів. За 7 днів бомбардування Москви і Криму». Щось таке готують наші, і про це вже вони якось публічно заявляють. Чи ви щось таке бачите, якесь там пекло в РФ? 7 не 7, ну, найближчим часом.
Ну, десь до місяця. Ну так, є таке, локація вже вибрана. Є, і не одне там, не один приліт. Готується так масштабно.
Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами, які мають різні корисні властивості. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю «Мій світ».